Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами розглянемо питання, яке стосується в першу чергу недолугого законодавства. І ми це недолуге законодавство розберемо з вами на окремому прикладі, який нещодавно відбувся в Сумській обласній раді. А мова йде про обрання голови Сумської обласної ради. І ось законодавство України прописано таким чином, що голову обласної ради обирають шляхом таємного голосування. Тобто, уявіть, виборці обрали цих депутатів обласної ради. Це їхні представники. І ось відбувається така позиція про те, що колишній голова обласної ради пише заяву і складає свої повноваження, і треба обрати нового голову обласної ради. І ось в Сумській обласній раді вони обирають нового вже голову Сумської обласної ради шляхом таємного голосування, бо так прописано законодавство. А це закон України про місцеве самоврядування, стаття 55, частина 1. І я зараз вам прочитаю, як вона прописана. Голова обласної ради обирається відповідною радою шляхом таємного голосування з числа її депутатів на строк повноважень ради. Тобто, народ України, який є владою, згідно статті 5 Конституції України, він здійснює владу шляхом обрання органів місцевого самоврядування, якщо ми кажемо про цей приклад. А це депутати обласної ради. І ось цей народ, який є владою, він не знає навіть, хто з депутатів буде голосувати за кандидатуру голови, на нашому прикладі, Сумської обласної ради. Тобто народ взагалі від цих питань буде відсторонений. Будуть вирішувати ці питання тільки депутати обласної ради. І все. А як це працює взагалі? Оці депутати. Вони, відповідно до цього закону, діють, да. З іншого боку, це неприпустимо. Бо народ має знати всю необхідну інформацію, яка стосується їхньої діяльності, діяльності депутатів, в тому числі, як вони голосують, за що вони голосують, які питання вони обговорюють. Бо вони ж працюють, як наголошує закон той же, в спільних інтересах територіальних громад. А територіальні громади – це мешканці, а мешканці – це виборці, які обирають цих депутатів. Так як оце все скласти в єдиний момент? Та ніяк. Тому що цей недолугий закон так прописаний. А його законотворець так виписав 97 року. А при цьому оце таємне голосування надає можливість кандидатам на голову обласних рад вирішувати з цією кількістю депутатів обласної ради питання щодо його обрання. Він буде домовлятися. Це безпосередньо він буде домовлятися. Яким чином він буде домовлятися, це вже окреме питання. Але він буде вже знати, що коли він домовиться з цими депутатами, на нашому прикладі, Сумської обласної ради, то відповідно він вже буде обраний головою Сумської обласної ради. Бо так закон цей прописаний. Можна домовитися з невеликою кількістю людей, якщо ти можеш стати і зайняти посаду голови обласної ради. Це дійсно, якщо взяти логічно так подумати, це дійсно можна домовитися, і тебе оберуть, і ти будеш головою, і ти будеш здійснювати керування областю, керування обласною радою. Розумієте, в чому питання? Ось як прописано це законодавство. І чому ми сказали, що воно недолуге? Бо його ніхто не аналізує. Ось цей момент, оцей приклад. Бо цей приклад, до речі, відбувся 2 жовтня цього 2024 року в Сумській обласній раді. Я хочу вам наголосити, що є вже рішення сесії про обрання голови Сумської обласної ради. І тут наголошено, що на підставі протоколу номер такий-то засідання лічильної комісії з підрахунку голосів за результатами таємного голосування з обрання голови Сумської обласної ради. І відповідно до частини 1 статті 55 Закону України про місцеве самоврядування обрати головою Сумської обласної ради Романька Олексія Вікторовича. Він же депутат обласної ради. Ось і все. Як прописано, так і виконано. Але в результаті, чому тиша по цьому питанню? Чому тиша від Комітету Верховної Ради України з питань державотворення та місцевого самоврядування? Чому тиша від Асоціації міст України, там, де представлені, до речі, голови громад? Чому тиша окремо від голів територіальних громад, які знаходяться на місцях? Бо саме депутати обласної ради, вони затверджують обласний бюджет. І потім цей вони бюджет розподіляють в інтересах всіх територіальних громад. А які це інтереси? Ці інтереси знають тільки голови територіальних громад. А вони на задворках сидять. Розумієте? А депутати самостійно вирішують, в якій кількості, куди саме надати кошти. Бо вони вирішують питання бюджету в першу чергу на розподіл між територіальними громадами. Це також прописано в законі України про місцеве самоврядування. І ось оцей момент, він так склався, що оця стаття 55 наголошує про те, що Депутати обласної ради будуть кадрові питання вирішувати окремо. І про це ніхто не повинен знати. Народ їх обрав, це добре. А вже кадрові питання стосовно голови обласної ради, який вже буде керувати областю, приймати відповідні рішення, видавати розпорядження, це вже інше питання. Немає публічності. Розумієте? Ось в чому проблема законодавства. І аналіз не проводиться, як ми сказали. І це залишається. І це в різних обласних радах в Україні. Ось такі принципи відбуваються щодо обрання голови обласної ради. Тобто договорняки. Договорняки, які породжують корупційні схеми щодо домовленості. Це фактичні варіанти. Це фактична дійсність сьогодні в Україні. І щоб її змінити, треба це законодавство повністю змінити. Щоб не таємне було голосування, а публічне. Щоб кожен депутат, який хоче проголосувати, він висловив свою думку, задав питання кандидату на посаду голови обласної ради. І щоб це народ бачив і відчував, хто як голосував, які результати, які обговорення перед тим, як будуть голосувати за обрання голови обласної ради. Ось таким чином треба підходити до цього, але при цьому треба робити ретельний аналіз. І це, що наголошено в статті 55 частини 1, це є дуже великою помилкою, яка потім буде відображуватися на життя територіальних громад. Бо ці депутати обласної ради, вони ж будуть вирішувати питання фінансів. Ось таким, шановні глядачі, чином ми з вами обговорили це питання щодо обрання голови обласної ради на окремому прикладі, а це обрання голови Сумської обласної ради Романька Олексія Вікторовича по принципу сьогоднішнього законодавства Закону України про місцеве самоврядування, стаття 55, частина 1. Дуже б хотілося, щоб це відео побачили представники влади від територіальних громад до центральної влади і зробили висновки щодо цієї статті, статті 55 частини 1 Закону України про місцеве самоврядування. Як саме наголошено законодавство і що саме треба зробити для того, щоб змінити його, щоб все було публічно і щоб народ України дійсно, як наголошує стаття 5 Конституції України, був владою навіть на цьому прикладі щодо обрання голови обласної ради, щоб ця інформація була всім.
відкрито і всім зрозуміло, а не так, як зараз, таємне голосування. Всім дякую, шановні глядачі, за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми з вами сьогодні казали про законодавство і що для цього треба зробити, для того, щоб воно було відкритим і зрозумілим. Всім дякую, до нових зустрічей.